Як допомогти ветеранам знайти своє місце в мирному житті? У Горішніх Плавнях у відділі поліції номер 2 відбулася зустріч за участі представників поліції, міської адміністрації, соціальних служб та бізнесу. Головне питання – працевлаштування та підтримка військових, які повертаються з фронту. Участь у заході взяв майор поліції В'ячеслав Ясько, який пройшов війну, отримав тяжке поранення і нині допомагає побратимам адаптуватися до мирного життя. Подробиці у нашому сюжеті. В'ячеслав Ясько – майор поліції, колишній штурмовик бригади «Лють». Він пройшов Бахмут, Часів Яр та Торецьк. У липні 2024 року під час бойових дій отримав важке поранення. Попереду було 11 місяців реабілітації. Колишній марафонець учився знову ходити і навіть робити звичні присідання. Попри травму, він продовжує служити та ділитися власним досвідом із побратимами.
Ми хочемо поділитись досвідом. При можливості ви нам щось підскажете, і ми отримаємо від вас корисну інформацію. І щоб в подальшому ми всі разом об'єднались, да, за допомогою начальника райвідділу, за допомогою вас всіх. І будемо намагатись до кожного ветерана, який повернувся з війни, звертатись. Це буде нелегко, відразу говорю. Це буде і агресія, це буде і всі можливі казусні ситуації. Це дійсно так воно буде. Але нам це потрібно робити.
Нині В'ячеслав Ясько обіймає новостворену посаду помічника начальника головного управління поліції Полтавщини з питань ветеранської політики. На запрошення начальника відділу поліції номер 2 Олександра Акіменка він прибув до Горішніх Плавнів, аби взяти участь у робочій зустрічі з представниками міської адміністрації, служби зайнятості, ЦНАПу, ДСНС та бізнесу. Головна тема – пошук ефективних шляхів працевлаштування та адаптації ветеранів і ветеранок, які повертаються з фронту.
Потрібно індивідуально до кожного хлопця підходити. Деякі хлопці не розуміють, для чого це потрібно. Вони не хочуть звертатися, напевно, так же само психологам не хочуть. Хоча це є таке хибне їхнє бачення. Я вважаю, що хлопці, які були на війні, безумовно, всім потрібна допомога психолога. Я кажу, відповідно, як навіть про себе, я був певний період на війні, там 2,5 року, і мені це допомогло певний період часу. І також багато хлопців не знають про можливості. Ми зараз зібралися за круглим столом, були представники різних служб, які розповіли про можливості. Це починаючи як про працевлаштування, так і про Можливості отримання грантів на відкриття свого власного бізнесу.
Є зацікавленість Національної поліції України в програмах реінтеграції та підтримки ветеранів. Це дуже важливо, тому що коли ми будемо робити все можливе в підтримці адаптації ветеранів на всіх рівнях, ми досягнемо цього результату. І я думаю, що кращі практики будемо впроваджувати спільно.
Взагалі в місті дуже налагоджена така співпраця між різними структурами в тих питаннях підтримки наших ветеранів, членів їх родин. Тому було, звичайно, корисно зібратися разом, ще деякі питання обговорити, такі робочі, щоб в подальшому могли співпрацювати ще, скажімо так, щоб наша праця була ще доцільнішою і кориснішою для тих, хто буде повертатися з війни.
Хочу наголосити ще на дві програми, про які, можливо, треба нагадати ще раз. Перша програма стосується це сприяння роботодавцю на створення робочого місця, облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої та другої групи. Тобто, якщо роботодавець приймає до себе на роботу особу такої категорії громадян, то служба зайнятості може допомогти облаштувати робоче місце для такої особи або придбати якесь обладнання, необхідне для виконання безпосередньо процесу виконуваної роботи.
Учасники домовилися про тісну співпрацю та постійний супровід ветеранів, які звертаються по допомогу. Особливу увагу приділили і працевлаштуванню бійців, які отримали важкі поранення, на посади до Нацполіції, що не потребують фізичного навантаження, або на підприємства міста.
Для хлопців, які повернулися з зони бойових дій, я побажав би як найкращим, найшвидшим шляхом звернутися за допомогою, якщо потрібно, до нас і не сидіти вдома, не сидіти вдома самим. Знайте, що ви не одні, і ми вам, якщо потрібно, допоможемо.
Такі зустрічі – це крок до створення дієвої системи підтримки захисників у громаді, адже повернення додому після війни – це новий фронт, і його потрібно проходити разом.